Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні на черзі 50 глава книги «Буття», це остання глава цієї книги. І попередній раз ми з вами, слухаючи 49 главу, провели паралель між життям людини і історією, яка нам дається у цій книзі. Ми там бачили прообраз народження людини, тобто створення, пізнання гріха, потім безтурботна юність, так, це ми сказали, цей період такий до потопу, потім шукання Господа, створення сімей, народження дітей, всі ці переживання, покаяння, переміна, падіння, вставання, це все є у книзі «Буття». І закінчується життя людини смертю тілесною. І книга «Буття» також нам в останніх главах, 49 і 50, розповідає про смерть Якова і Йосифа. От. І сьогодні тому ми, читаючи главу, звернемо на це увагу і також ще на деякі моменти. Ну, давайте будемо читати цей священний текст. Тобто ми вже сказали, що помер Яків, і тут от як це все відбувається, похорон. Йосиф упав на лице батька свого і плакав над ним, і цілував його. І повелів Йосиф слугам своїм лікарям бальзамувати батька його, і лікарі набальзамували Ізраїля. Ну, ця традиція виключно була у єгиптян. Ця справа була така недешева, хоча там дослідники говорять, що було кілька варіантів бальзамування, але Йосиф міг собі це дозволити, щоб забальзамувати тіло свого батька. І ми побачимо, що вже деякі традиції ця сім'я прийме, і вони вже будуть виглядати як єгиптяни, і будуть поводитися як єгиптяни. Хоча вони побули там досить небагато часу у Єгипті. От. І це виходить із тексту сьогоднішнього читання. От давайте зараз ми прочитаємо і звернемо на це увагу. І виповнилося йому 40 днів, бо стільки днів потрібно для бальзамування, і оплакували його єгиптяни 70 днів. От саме єгиптяни оплакували, а пізніше ми не будемо бачити такої традиції у юдеїв, що в 70 днів оплакувати померлого. Коли ж минули дні плачу по ньому, Йосиф сказав придворним фараона, говорячи: якщо я знайшов благовоління в очах ваших, то скажіть фараонові так. Батько мій закляв мене, сказавши, ось я вмираю у гробі моєму, який я викопав собі в землі ханаанській, там поховай мене. І тепер хотів би я піти і поховати батька мого і повернутися. Чому сам Йосиф не підходить до фараона, адже він друга особа у єгипетській країні? Мабуть, тому що він хоче бути при батькові, він перебуває, так би мовити, в траурі, сказати сучасною мовою.
От, хоча траур і християнство – це деякі речі несумісні, тому в церковному уставі ми нічого не знаходимо пов'язаного із трауром. Але от, в такий спосіб, особливо це період Старого Заповіту, люди давали шану померлому, тому що між ними і між тим, що має бути, ще була завіса, і цю завісу ще не зняв Христос. І навіть коли Христос прийде, то ще там спостерігається в Євангелії, що будуть, коли хтось є померлий в домі, то будуть закликати там і голосильників, і дударів, які будуть створювати атмосферу великої жалоби у домі, де є померлий. От, а вже пізніше в апостольських посланнях ми бачимо абсолютно інше відношення до смерті, тому що Христос своїм воскресінням, як ми вже сказали, знімає це покривало невідання, незнання. Ми ж з вами згадували, що навіть і ціла секта буде садукеїв, які взагалі не будуть вірити у Воскресіння. От, і от тому ми тут теж бачимо таку поведінку особливого жалю за померлим. Читаємо далі. І сказав фараон: піди і поховай батька твого, як він закляв тебе. І пішов Йосиф поховати батька свого, і пішли з ним усі слуги фараона, старішини дому його, і усі старішини землі єгипетської, і весь дім Йосифа, і брати його, і дім батька його. Тільки дітей своїх, і дрібну, і велику худобу свою залишили в землі Гесем. З ним вирушили також колісниці і вершники, так що зібрання було дуже великим. І дійшли вони до Горен-Гаатада при Йордані, і плакали там плачем великим і дуже сильним. І зробив Йосиф плач по батькові своєму 7 днів. Крім тих всіх траурних подій, також іще додалося ще 7 днів плачу і скорботи. І бачили жителі землі тієї, Хананеї, плач у Горен-Гаатаді, і сказали: великий плач цей у єгиптян. Не сказали, що це прийшли наші сусіди, які тут мешкали, а прийшли єгиптяни. Значить, вони вже, мабуть, в одежі і в чомусь, мабуть, в поведінці вже були схожими на єгиптян. Тому наречено ім'я місцю тому плач єгиптян, що при Йордані. І зробили сини Яковові з ним, як він заповів їм. І віднесли його сини його у землю ханаанську, і поховали його в печері на полі Махпела, яку купив Авраам з полем у власність для поховання у Єфрона хетеянина перед Мамре.
Ну, ми з вами про це говорили, що особливі місця були для поховання. От, а місце, це Дуброва Мамре, це там, де Господь явився Аврааму, це там, де Авраам і пізніше його нащадки отримували пророчі знання від Господа. От, і тому там, у тому місці, яке пізніше буде називатися Свята Земля, була оця печера для поховання, для особливого зберігання тіл померлих. І повернувся Йосиф у Єгипет сам і брати його, і всі, що ходили з ним ховати батька його після погребіння ним батька свого. І побачили брати Йосифові, що помер батько їх, і сказали, що <clears throat> коли Йосиф зненавидить нас і захоче помститися нам за все зло, яке ми йому зробили. І послали вони і сказали Йосифові: батько твій перед смертю своєю заповів, говорячи, так скажіть Йосифові, прости братам твоїм провину і гріх їх, оскільки вони зробили тобі зло. Тобто вони видумали, що Яків таке говорив. Яків такого не говорив, бо якби це було, воно би було б згадане у Святому Писанні. Але що людину переслідує все життя? Страх, страх помилок, страх падінь. Ця згадка про падіння, про прогріхи, вона не дає людині спокійно жити. І нині прости провини рабів Бога батька твого. Вони і закликають ім'я Бога. Вони якби божаться, як ми кажемо, і просять, щоб Йосиф змилився над ними. Давайте ми звернемо увагу, коли ми приходимо в храм, звершується служба, наприклад, літургія. Що ми найбільше разів співаємо під час літургії? Ми повторюємо одні й ті самі слова. Господи, помилуй. Спочатку велика єктенія, потім там короткі єктенії, прохальні єктенії. От і ми співаємо «Господи, помилуй». Навіть тоді, коли просимо зовсім не прощення гріхів, а благословіння на наше життя, там молимося за владу, молимося за добре поліття і підтверджуємо ці всі свої прохання словами «Господи, помилуй». Тому що ми всі усвідомлюємо те, що ми завинили перед Богом. Ну і ми знаємо, з вами говорили не раз, що якби Бог по справедливості нас судив, то світу вже взагалі б давно не було. А Господь нас сприймає через любов. Тому Він прощає і дає шанс. Тому ми живемо.
Читаємо, що далі відбувається. Йосиф плакав, коли йому говорили це. Прийшли і самі брати його, і упали перед лицем його, і сказали: «Ось ми раби твої», сказав Йосиф, не бійтеся, тому що я боюся Бога. Він їх прощає. Не так прощає, щоб використати пізніше. Не так прощає, щоб вони були йому боржниками. Ні. Він просто знає, що над ними є Господь. І все. І все інше він відкидає. От, і тільки через те, що він боїться Бога, він прощає. Що він каже далі? Ось ви замишляли проти мене зло, але Бог перетворив це на добро, щоб зробити те, що тепер є, зберегти життя великій кількості людей. Отже, не бійтеся, я буду годувати вас і дітей ваших. Заспокоїв їх і говорив по серцю їх. Отже, ми з вами говорили, коли починалися ці всі події із Йосифом, ми з вами цитували блаженного Августина, про те, що Господь навіть і зло повертає на добро. От, і тут саме так сталося. І тут сказано, що заради спасіння великої кількості людей. Насправді там усього 70 чоловік прийшло у Єгипет, юдеїв. Але мається на увазі це спасіння всіх майбутніх поколінь. Ми вже вкотре з вами давайте згадаємо, що оця історія, яка навіть і пізніше вона буде доповнена книгою «Вихід», історія перебування ізраїльського народу в єгипетському полоні стане в основу всіх апологетичних промов майбутніх поколінь пророків. Всі, хто будуть говорити про єдиного Бога, вони будуть згадувати цю історію. Ця історія згадується в апостолів. Ця історія згадується в молитвах, які ми читаємо. Ця історія багато разів згадується у псалмах, які ми читаємо. От, і тому це все сталося для спасіння нас. І кожного з нас, хто зараз слухає, це Слово Боже, це і для нас. Щоб ми це все перепустили через своє серце. Щоб ми намагалися побачити себе в цій історії, де ми, чи ми з Господом, чи проти Господа, чи ми сприймаємо волю, чи ні. От і тому сказано, що для великої кількості людей, тобто для всіх поколінь майбутніх, оця історія сталася із Йосифом.
Читаємо далі. І жив Йосиф у Єгипті, сам і дім батька його. Жив же Йосиф усього 110 років. Не сказано, що жив 110 років, а усього 110 років, тому що він прожив недовге життя порівняно, тому що в його час жили 170-180 років. А чому так сталося? А ми з вами вже про це говорили. Ну, екзегети, дослідники Слова Божого говорять про те, що, пам'ятаєте, коли брати прийшли неодноразово до Йосифа і розказали їм про <clears throat> свій стан, вони в присутності Йосифа назвали Якова рабом його. І він їх не стримав. І це відбулося один раз, а потім через велику перерву пройшло багато часу, і це знову повторилося. І в тій ж самій розмові через там кілька, можливо, хвилин вони знову повторюють. І тому Йосиф мав шанс подумати, якщо в перший раз він, можливо, оторопів і не знав, як повестися, коли батько був названий його рабом, то пізніше в нього ще було кілька шансів, тому що брати ще раз і ще раз повторили: наш батько раб твій. Він їх не стримав. Вважається, що тому він порушив заповідь. Заповідь, яка відповідає за довголіття. Він не стримав братів і не сказав: ні, він не раб, він батько мій. Ну, так от дають таке пояснення отці церкви. І бачив Йосиф дітей у Єфрема до третього роду, також і сини Махира, сина Манасієвого, народилися на коліна Йосифа. І сказав Йосиф братам своїм: я вмираю, але Бог відвідає вас і виведе вас із землі цієї у землю, про яку клявся Аврааму, Ісаку і Якову. І закляв Йосиф синів Ізраїлевих, говорячи: Бог відвідає вас, і ви винесіть кості мої звідси. І помер Йосиф 110 років, і набальзамували його, і поклали в ковчег у Єгипті. В ньому промовляє пророчий дух. Він знає, що Господь виведе народ із єгипетського майбутнього полону. Зараз вони ще не в полоні, тут в них зараз благоденство, є все необхідне. Але вже буквально з перших рядків наступної книги, книги «Вихід», буде розповідатися про те, що вони там будуть мати великі утиски і будуть чекати, надіятися, коли Господь їх виведе. Отже, ми з вами прочитали першу книгу Святого Писання, книгу Буття, особливу книгу.
Так склалося, ми вже говорили, що на початку ми з вами, коли почали вивчати Старий Заповіт, ми прочитали другу книгу Святого Писання, це книга Виходу, так і називається книга «Вихід». От, і тоді, після прочитання цієї книги, ви виявили бажання, щоб ми продовжували вивчати Старий Заповіт. І ось ми вже з вами зробили таку богоугодну справу, спасительну справу. Ми з вами прочитали також вже і повністю всю книгу Буття. Буде в нас невеличка перерва кілька днів. Ви, будь ласка, передивіться ще раз книгу «Вихід». Там внизу ви знайдете, ну, на нашому каналі є наші спільні бесіди по цій книзі і по всіх главах книги «Вихід». А після того ми продовжимо далі читати цю священну книгу. І хай Господь нам у цьому допомагає. От, ну, слава Господу, слава за те, що Він нам дав таку можливість, дав терпіння, от, що Господь дав мені час потратити свій день, от, і свою можливість для того, щоб проповідувати вам Слово Боже. Я радий, що воно вам потрібне. От, тому що для священника найголовніше проповідувати Слово Боже, тому що без проповіді ну, будуть різні кривовірства, будуть якісь, мабуть, свої домисли у пізнанні Бога. От, і тому ми разом, спираючись на вчення святих отців, звертаючись до них, вивчаємо Слово Боже. Хай Господь нам допоможе, щоб ми і надалі читали Його святе Писання. Слава Господу Богу!